У глибинах космосу, де народжуються зорі, а світи лише формують своє дихання, планета Еріон стала колискою життя. І першими, хто вийшов із мороку зародження, були люмінари. Їхня поява не була випадковістю. Коли атмосфера планети почала згущуватися, а подвійне сонце, одне палаюче червоним вогнем, інше сяюче холодним синім світлом, безупинно засипало поверхню потужними потоками енергії, у небі з'явилися перші світлові істоти. Це були не плотські створіння у звичному розумінні, а живі прояви самої енергії, сплетені з радіації, вітру і кристалічного пилу, що витає в атмосфері. Люмінари стали першою іскрою життя, що осяяла нічний Еріон. Їхні тіла напівпрозорі, немов виткані зі світла і химерної матерії. Вони не мають постійної форми, лише плавні контури, які змінюються у русі, мов примарні тіні, що пливуть між зорями. Але найзагадковішим у люмінарів є їхня здатність змінювати кольори. Зелений – спокій і гармонія, синій – пошук і спостереження, червоний – напруження і загроза. Вони не розмовляють звуками, та їхнє світіння стало мовою, якою Еріон заговорив уперше. Вони парили високо в небесах, живлячись енергією подвійного сонця та потоками атмосфери. І впродовж свого існування люмінари залишали за собою сліди, краплі біолюмінесцентних частинок, які осідали на землю. Цей сяючий пил вступав у реакцію з каменем і ґрунтом, пробуджуючи нову силу. З часом із цих реакцій почали з'являтися перші мінеральні утворення, які поступово перетворювалися на кристалічні поля. Саме так зародилися онікс-поля, місця, де сяйво люмінарів назавжди застигло у камені. Коли над Еріоном сходить темрява, саме люмінари освітлюють нічні простори. Їхнє сяйво падає на води, віддзеркалюється у кристалах і розливається по долинах, немов нагадуючи: життя вже тут, і його більше не зупинити. Для світу, що щойно народився, вони стали першими провісниками нового майбутнього. Люмінари – це не лише істоти. Це сама душа Еріону, його перше дихання і перший подих світла. З них почалася велика історія планети, історія, яку ми лише починаємо відкривати.